Так. Получається?
У того сварка блядська була, вийшла. Лом не включався.
Не матюкайся, нас діти дивляться.
Так. Щоб розібрати ту задню
Що ти ключом на 16 крутиш?
Я 18 включив.
кришку зняти, треба розібрати пів трактора.
Треба долізти до переднього радіатора.
Синхронізатори у нас є присутні. Ось тут штопориться вал знизу штопорним кільцем. Там з самого низу. Зробили спеціальну приспособу. Розібрали. А що розібрали? Хто скаже, звідки оце все? Тут військо якісь болти такі цікаві. Вони не мали бути трохи довші?
Вони мали бути болтами, а не шляхтами оббиті.
Да, даже, я би так сказав, одного вітка нема.
Оцей тримався до останнього, він один пописаний.
Да. Ось так виглядає
Які?
трактор Донфенг 404.
Чулків. От там на столі лежить на тряпці.